Останній домашній матч львівських «Карпат» у цьому сезоні став ще й тисячним за всю історію виступів провідної львівської команди. Приблизно двадцять тисяч львів'ян підтримували атаки своїх улюбленців. Чудові нагоди відкрити рахунок втратили Андрій Покладок, Вадим Колесник, Юрій Дуднік та Андрій Сапуга. На дев'ятнадцятій хвилині правий півзахисник «Карпат» Євген Назаров після помилки захисників гостей послав м'яч у сітку воріт Дмитра Шоткова. Ще до перерви львів'яни мали нагоду подвоїти рахунок. У штрафному майданчику футболісти «Шахтаря» збили Любомира Вовчука. Арбітр показав на одинадцятиметрову позначку. Проте найкращий бомбардир «Карпат» Вадим Колесник послав м'яч вище воріт. І якщо перша половина гри була цілковита за «Карпатами», то у другому таймі ініціативою володіли донеччани. Наприкінці зустрічі вони мали нагоду зрівняти рахунок, але м'яч влучив у стійку воріт. Таким чином, у ювілейному тисячному матчі львів'яни перемогли володаря Кубка України донецький «Шахтар» з рахунком один нуль.